От уже і середина лютого.
Ну, якби рік був не переступний, чи, як ми звикли його називати, високосний, то сьогодні справді була б середина, так? Ні.
Ну, я, власне, не про це <laughs> хотіла сказати, а те, що ми вже майже пережили цю зиму і обійшлися без енергетичної кризи та блекаутів. Але, на жаль, проблеми все ж таки є.
Так, відновлення і підтримка інфраструктури потребують коштів. При цьому заборгованість населення за спожиту електроенергію становить майже десять мільярдів гривень.
Тож уряд вирішив частково зняти мораторій на відключення електрики за борги. Яких регіонів і верств населення це не стосується, дізнаємося вже зараз.
Цієї зими без блекаутів. Принаймні поки що, але зі зруйнованою інфраструктурою. Після ракетних ударів росіян тимчасово без світла були Харків, Херсон та Кропивницький. Електропостачання відновили протягом кількох годин. Всі споживачі зі світлом. Блекаутів вдається уникати по всій країні. Відключення точкові. І ті лише після прильотів.
Більша частина міста Кропивницького, що в центрі країни, тимчасово залишилася без води та електрики після обстрілів. Через ворожі атаки пошкоджені будинки та школи, загинули цивільні люди у Сумській області на півночі, у Донецькій області на сході, а також у Херсонській та Миколаївській областях на півдні.
І на відновлення енергосистеми потрібні ресурси, насамперед фінанси, а їх бракує, бо споживачі не сплачують.
На кінець грудня дві тисячі двадцять третього року заборгованість за електроенергію становить вже майже десять мільярдів гривень. І що тут хочеться сказати, з однієї сторони, зрозумілим є, коли це прифронтові території, в яких постійно обстріли, в яких відбувається міграція внутрішня, це переселенці. Але дуже дивною складається ситуація, коли регіони, в яких взагалі не було обстрілів, є в топах боржників. Чернівецька область один і два мільярди гривень, де, слава Богу, не було жодного прильоту і жодного обстрілу. Так само Київ, Київська область.
Прифронтові території, вони більше сплачують за спожиті житлово-комунальні послуги, і, на превеликий жаль, регіони Західної України, вони все менше і менше сплачують за спожиті житлово-комунальні послуги в частині електричної енергії в тому числі.
Отже, у Кабміні вирішили скасувати мораторій на відключення боржників. Ввели його на початку повномасштабного вторгнення. Тож у кого згасне світло?
Мораторій був знятий не по всій Україні, були визначені, що мораторій продовжує свою дію на територіях, які віднесені до територій, де проходять бойові дії. Також споживачам, майно яких зазнало ушкодження, які повідомлять про це свого постачальника, нададуть підтвердження цього, їм також не буде відключатися електроенергії.
Процедура триває десять днів. Якщо заборгували без поважної причини, за десять днів до відключення вас попередять листом. Якщо не згодні, йдіть до суду. А якщо бажаєте сплатити борг, але не маєте можливості, зверніться до постачальника.
З вимогою і пропозицією зробити реструктуризацію боргу. Завжди надавачі комунальних послуг ідуть на зустріч.
Підуть на компроміс і якщо ваша оселя постраждала внаслідок бойових дій. Згідно з рішенням Кабміну, зруйновані або частково пошкоджені оселі не відключатимуть попри борги. Щоправда, потрібні докази.
Якщо в них були часткові пошкодження чи руйнування внаслідок прильотів чи якихось інших активних бойових дій, так само вони мають надати всі відповідні документи. Це довідку з поліції, акти обстеження і так далі.
Загалом, з початку повномасштабного вторгнення ціни на комуналку зафіксовані. Зростає лише вартість утримання прибудинкової території та вивіз сміття, бо собівартість регулярно збільшується. Те ж саме стосується і електропостачання. Занадто багато витрат на ремонт.
Пошкодження – це колосальні витрати, видатки, які підприємства просто не мають на відновлення всіх мереж і того, що нам задає сусід. Ще є така важлива річ, як витрати на утримання всіх цих мереж. Щоб була чиста вода в крані, її потрібно очищати, і потрібні реагенти для цього. Да? І вони так само коштують.
Ми намагалися усіма силами з залученням і коштів від державного бюджету, і з залученням коштів наших партнерів здійснювати ремонт, здійснювати відновлення. Але ж ми повинні все одно потрішечки повертатися і до ринкових відносин, в яких ми зараз функціонуємо.
Адже ринкові відносини в енергетичній галузі допомагають Україні долати наслідки російських ракетних ударів і уникати блекаутів.